Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Ось такий шоколад від Світоч, авторський, 85 грамів, зараз з акційною ціною 59 гривень. Знайшла цікаві цукерочки. Є у тубусі, а є в такому пакетику. 20 грамів 24 гривні. І 18 грамів за 17 гривень. Різних кольорів. Вафельки Хрустетто в шоколадній оболонці по 12. Батончики Лайн по 20 гривень будь-який. Вага 40 грамів. Снеки рисові 34 гривні. Набір форм для випікання кексів 6 штук за 44 гривні. Форма для приготування цукерок 39. Форма для приготування льодяників 44. Набір затискачів для пакетів в упаковочці 4 штуки, вони такі недовгі, 19 гривень. Акційна ціна на щипці кухонні 44 гривні. Велетенський килимок для розкачування тіста 65 на 45 см, 135 гривень. Є менших розмірів 30 на 40 см, 65. Овочечистка металева із пластиковою ручкою 55. Ложка кухонна силіконова із дерев'яною ручкою 59. Лопатка теж за 59. 69 щипці кухонні, силікон метал. Терка кухонна для моркви по-корейськи 55 гривень. Сковорода Густо діаметром 20 см 299. Сковорода для млинців діаметром 24 см 299. Підставка для столового приладдя металева 119 гривень, є в золотому або в чорному кольорі. Такі кольорові чашечки, ціна 99 гривень за одну штуку. Об'єм 480 мл. Контейнер харчовий на 510 мл, скляний за 129 гривень. Скло товсте. Ви знаєте, стало цікаво, чи можна Випікати. Пише, що можна охолоджувати, посудомийка, мікрохвильова, герметичність і штабельність. Тобто можна один на один ставити. 189 гривень, об'ємом літр та 30 мл. Є ще ось такий великий, він на 1,5 літри об'єм. Це трошки інша колекція. І ціна 189 гривень. Чайник заварювальний із френч-пресом за 249 гривень на 800 мл. Такі скло метал на 350 мл 134 гривні. Новинка пляшка для води пластикова із трубочкою. Ціна 59 гривень. Тарілка обідня меламінова за 99 гривень. Контейнер харчовий герметичний. Ціна 59 гривень, а об'єм його літр та 110 мл. Для лимончика контейнер 39. Ви готові? <laughs> Салатник бамбуковий. Слухайте, на дотик зовсім незвичний. Навіть не знаю, він <laughs> мені чомусь на паперовий по відчуттях. Такий асоціюється з папером. 109 гривень ціна. Ось такі. Щось зовсім-зовсім нове і незвичне. У них всіх однаковий малюнок всередині. Отак. Акційна ціна 39 гривень на салатник об'ємом 2,5 літри із кришкою. Пластикові порційні тарілочки прямокутні по 17. Рушник махровий розміром 50 на 90 см 88. Новинка бретельки для бюстгальтера. Одна пара, вони такі прозорі за 24. Новинка. Набір серветок кухонних із мікрофібри. 5 штук. До речі, вони тут всі різні. Кожен знайде для себе свою мікрофібру. 30 на 30 см розмір і 99 гривень ціна.
39 сітка для раковини металева. Такий набір серветочок, ціна 77 гривень, 5 штук, 25 на 25 розмір. Такі серветки для скла та дзеркал по 19 гривень. Кольори є різні. Ось така новинка на полицях. Набір для творчості, в'язання брелка. Бачу два варіанти. Це лисичка і ще щось. Медуза, не медуза, хто знає, хто це. Так, ціна 99 гривень, і на сканері бачу, що є ще інші звірятка. Гарна знижка, приємна ціна на ножиці кравецькі для обрізання ниток 29 гривень. Нитки, знаєте, притискаєш і обрізає. Зручно таким користуватися. Я колись, ну, з цього плану ось такі мала. Зручно. Акційні ціни на пряжу. Пряжа за 59 гривень, 100 грамів, 7 метрів. А це не вона, а це ось ця. А ця теж по 59. Ось ці вони мають довжину 7 метрів. А ось така вона має 60 метрів, не всі в одну ціну. Аромадифузори об'ємом 100 мл, 77 гривень. Дивіться, яку цікаву новинку привезли. Такий собі бамбук. Це ж бамбук, ні? Чи це в мене такі асоціації? У мене просто був бамбук, і в нього потім, як випускалися гілочки, це вони ось так виглядали. Цікавий горщик зеленого кольору з камінчиками, все приклеєно. 299 гривень ціна. Є такі більш зеленіші, а є трошки такі до жовтішого кольору. Квіточки. Ціна 129 гривень. Акційна ціна на адвент-календар «Творчість» 299 гривень. Останній з адвент-календарів, до речі. Незвичних форм іграшки по 29 гривень. Це такі, знаєте, антистрес жмякавки. Такі по 77 гривень.
Велетенські іграшкові молоточки. Бачу, що у них тут є відділ для батарейок, то, мабуть, ще й музичні. 129 гривень. 17 гривень набір фломастерів, 18 кольорів. Набір ручок гелевих, автоматичних чорних, 3 штуки за 39. Такий набір ручок кулькових з квітами, 4 штуки за 34. Набір пластиліну для ліплення 12 кольорів, 27 гривень. Такі по 49 гривень, в упаковці 9 кольорів. Набір 24 кольори за 99. Освіжувач повітря Грейс по 38 гривень 300 мл. Засіб для миття підлоги Сана 42 гривні за 1 літр. Цитрус або лаванда. Засіб для миття посуду Wash and Free 7 в 1 38 гривень. Для миття дитячого посуду Уті Путі 600 мл за 39. На Грюнвальд гарна знижка 19 гривень за 500 мл. 94 гривні засіб для видалення грибків та цвілі Содолюкс 750 мл. Кисневий порошок для прання або кисневий порошок для прання. А, він відрізняється ароматом. Лаванда або м'ята із зіп-пакетиком 34 гривні, 400 грамів. Мило господарське «Друг» 18 гривень. І таке господарське 72% за 19 гривень. 9 гривень капсули для прання дитячих речей Уті-Путі. Ліро 9 гривень, Сіла по 11. Капсули для прання Блумі 10 штук за 66 гривень. Є перерахунок, ціна за штучку. Такі капсули ProWash теж 10 штук 59 гривень. Клін засіб для миття вікон 89 гривень 500 мл. І такий варіант за 41 гривню, саме з розпилювачем. Манікюрні ножиці по 55 гривень. Такий варіант 88. Така і новинка, і акція. Кусачки по 39. Термометр електричний 69 гривень.
Набір інструментів для манікюру 34 гривні. Тут ще йде пінцет, ножиці та пилка. О, подивіться, що на акції. Набір для манікюру, основа і змінні наліпки, пилочки 55 гривень за такий набір. Є ось такі пилки по 19. Пензлик для нарощування нігтів по 15. Такий варіант для дизайну 11 гривень за штуку. Лопатка манікюрна двохстороння 22 гривні. Втирка по 29 гривень за упаковочку. Є в різних кольорах. Такі ведмедики, декор для нігтів по 19 гривень. Гель для душу 300 мл. Аромат диня або фруктовий коктейль за 15 гривень. Еколайн по 67 гривень 400 мл шампунь. Дивіться, що появилося. Ви бачите, яка реклама. А не було раніше такого. Хітмен гель для душу по 55. Нові акції на поштучні резинки для волосся, знижка 30%. Акція діятиме по 12 січня, яка саме ціна, можна дізнатись, просканувавши. 15 гривень ось такі. Така як плюшева по 17 гривень. 12 гривень. Всі-всі та не всі. Такі неакційні по 9 гривень. 12 гривень такі пухнасті. 19 гривень із бантиком. Вони бувають в різних кольорах. Такі резиночки по 12 гривень. З прикрасами по 24. Щітка для вкладання волосся, брашинг круглий по 88. Складна щітка із дзеркальцем по 39. Підставка для телефона чи планшета 69 гривень. Така підставка крісла 69. Вони, до речі, металеві. А ось ці попередні, вони є в трьох кольорах. Набір зубних щіток у коробці. Дві штуки 29. 34 гривні зубна щіточка. Пінка для вкладання волосся 88 гривень.
Щоденні прокладки Белла 20 штук 33 гривні. Діскріт 100 штук 154. 60 штук за 109. Тена Леді урологічні прокладки по 88 гривень 28 штук. Дитячі підгузки Ліро 194 гривні. П'ятірка 34, четвірка 32 штуки, шістка 36 штук. По 37 гривень. Пелюшки гігієнічні, поглинаючі 5 штук 60 на 60 сантиметрів. Пемза для стоп фігурна по 9 гривень. Грілка з чохлом по 69. Кольори в асортименті. 39 гривень шкарпетки чоловічі махрові. По 24 гривні шкарпетки чоловічі махрові. І ще є інші акційні по 44 і 49. Ось яку красу привезла набір повітряних кульок. Вони фольговані, 5 штук за 74 гривні. По 49 гривень у вигляді звіряток. Акційна ціна на брелок для ключів 24 гривні. Таке звіря. Є ці звірятка в різних кольорах. Такі брелочки для ключів по 39. Лампадки по 99 гривень. Вони такі невеличкі. Ось. А є ще ось такі. Ціна 77. Ви запитували в коментарях, чи є в Аврорі кава, чай. Є. Але знаєте що? Вкрай рідко дають акції. Чомусь. Якщо цікаво показати не акційні, пишіть в коментарях, обов'язково зроблю великий огляд. Мудрість природи, імбир, м'ята, лимон. Ціна 39 гривень за 20 пакетиків. Сонет по 22 гривні, смак манго 20 пакетів. Також часто запитуєте, звідки я знімаю, де я веду репортаж. Так от, зазвичай я знімаю в місті Новояворівськ, і ви знаєте, дуже люблю цю Аврору. Тут дівчата викладають все просто, знаєте, так, мрія перфекціоніста. Бачите, все ідеально рівненько. Бо бачила ось таку новинку на полицях від Рябчик. Зазвичай зі смаком сиру він більшою вагою пакетик. А тут є, бачите, вагою 30 грамів за 84.
Якщо вам цікаво подивитись якусь конкретну категорію товарів, то обов'язково пишіть. Постараюсь найближчим часом зробити для вас огляд. На цьому буду вже прощатися. Дякую вам, що були зі мною. До нових зустрічей у нових відео.